Найважче було теряти тих людей, з якими вчора пив чай, грубо казати. От. А потім вони йшли на завдання і гиблі. І ще там був хлопець один, теж ми були з ним разом, ну, багато, а коли вже дали команду всім відходити на Гранд-Отель, там ми пішли в різні групи. І в завод він так і не зайшов. Потім вже тут, я коли віддихав, мій командир мені каже, що по ДНК його тіло знайшли і передали на Україну. Тобто він загинув. Ось, ну, це було важко. Ми зайшли 21 березня у Азовсталь, ну, вже одні з крайніх, тому що прикривали відход, там бронза була, ми чекали, поки вони переїдуть, а потім вже ми зайшли в Азовсталь. І там знаходились в Азовсталі до, считайте, до 20 травня місяць. Но 30 квітня я вже попав до прикордонників, ну, вже в підпорядкування прикордонників. 30 квітня, да, якраз був день прикордонника. І коли вже я попав до прикордонників, ну, там вже було легше в тому плані, що легше, ну, то, що всі свої вже, і там вже я помився, побрився. Ну, з прикордонниками вже було легше. Вони знаходились чуть в глибині заводу. А до 30 квітня навіть виходили в секрет, тобто, ну, там наша група за завод, за комбінат, наша група сиділа, ну, тобто, якщо вони захотіли піти на Азовсталь, то ми мали їх зустріти. Ходили вдень і вночі, друг друга міняли, там був підйом, треба було вибігти на гору. По нам в цей момент з мінометів з правого берега стріляли, але ж нам треба було вибіжати за завод, і там в одному частному такому АТП невеликому ми знаходились.
Ми останній раз бачились 13 березня.
13 березня, так.
Це чоловік до нас приїхав, там, де ми були у моїх родичів будинок, він приїхав. Ну, ми питали, чи може нам виїжджати, пробувати. Ну, він сказав, що краще поки залишатись в місті, бо виїжджати, ну, то дійсно було небезпечно. Люди виїжджали, ну, на свій страх і ризик було. Не було ніяких гуманітарних коридорів, там, організації якоїсь. То все було на свій страх і ризик. Люди сідали в машини, їхали, їх обстрілювали. І, ну, тому ми поки залишались там. Ну, було тяжко, ну, знаєте, якось, ну, не думав про погане, думав, ну, що ми переживемо якось.
Ну, я знала, що він там тримається і за нас, і ми мали триматись теж.
Ну, ми розуміли, що це вже глибоке таке кільце і не одно. І постійно нас там бомбили зі всього, що можна було. Розраховували. Ну, розраховували до останнього вижити, звісно, розраховували. Боролись. Такий був случай, хлопець, от, ну, так, 5 ярусів, ми всі спали, прикордонники, і за 2 тижні до того, як він загинув, він падає з четвертого яруса во сні і каже, що ми, ну, на пол. Ми кажемо, що случилось? Він говорить, як хтось кинув на мене плиту, каже. А потім там, з 12 на 13 травня вони пішли і упала авіабомба, якраз вони йшли по тунелям, і всі хлопці загинули, всі, що йшли. Я ж питався, де моя сім'я, що з ними, як. І мій командир Валерій Борисович зв'язався з її начальником і фото скинули мені, ну там не мені, а комусь на телефон, і зайшли і до мене показали їхнє фото, що вони в Кривому Розі, що вони вибралися з Маріуполя.
За своєю професією не можна було мені фільтрацію проходити, бо я могла бути в списках, які там у них були ті списки різних там прикордонників, поліцейських, військових, дружин. Ну, було і таке, що навіть, я знаю, людям казали, та ваш чоловік служить. Ну, вийшло так, що у моєї мами є власний автомобіль, та будинок згорів, а машина стояла в гаражі. І вона залишилась ціла. Ну, ми вирішили так їхати, знаєте, не тою дорогою, що всі їдуть, а, так скажемо, полями. Наші українські військові були дуже здивовані, кажуть, так пізно ніхто не виїжджав, нікого не пускали звідти. Вони дуже були, вони прямо, ну, ми виїхали так на їх пост, вони на нас так дивляться, а ми їм слава Україні, а вони так на нас дивляться. А я кажу, а то той пост, ми точно вже виїхали, ми точно вже в Україні, бо то було, ну, було страшно.
Був інтернет, я зателефонував дружині, З нашого бункера, з прикордонників, сказав, що я живий, що я в Азовсталі, що будемо здаватися в полон.
Я побачила на тих кадрах свого чоловіка, і я дуже зраділа, що він там був. От, ну, бо там не всі попали, дуже багато людей виходило. І я побачила, я побачила, що з ним все добре, що в нього є якісь речі при собі. Краще так, що вони вийшли, ніж там би вони залишались, і від них би нікого не залишилось взагалі.
В полон ми вийшли 20 травня в останню партію. Прикордонники там. Як це відбувалося, це вже багато було по цьому факту репортажів, хлопці казали, нас завезли в Оленівку, там були важкі умови, ну, 600 людей в одному бараці. Тобто води давали літрів 200, їжа дуже погана. Потім трошки, ну, води стали більше, там знайшли кран, передавали хлопці воду і, ну, було легше трошки. Медикаменти, ну, їх не було, тобто там якісь там, і було дуже мало, ну там вже якщо зовсім погано, то там трошки могли щось дати. А так, а їжа була перші 2 місяці однообразна каша. Ну, щоб ви розуміли, я вийшов 70 кілограм, а до початку був 96, тобто втратив 26 кілограм.
Я постійно шукала інформацію. Дуже добре, коли почалися обміни, був такий обмін там у листопаді великий, в 22-му році, і тоді перша людина мені подзвонила від мого чоловіка, він сказав, я був зі Славіком.
Ну, он у нас был 300-м, когда он уезжал, я ему ручкой написал на бушлаті свій, ну, дружини номер телефона, і він, коли його міняли, перезвонив.
Знаєте, ну, я дуже зраділа. Це от для мене перший раз, коли подзвонили. Мені головне було почути, що, ну, він живий, відносно здоровий і тримається. От, ну, то найтяжче триматись психологічно.
Були допити, і там вже приїжджали їхні ФСБшники, і хлопців там питали, заставляли підписувати бумаги під тиском, ну, Те, що вони робили злочини проти мирного населення, тих перевозили на суд, потім в інші зони. Але я нічого не підписував, і, ну, нас тільки перекинули з барака в барак з другом моїм. Я потім розмовляв з хлопцями, там офіцери наші, вони в гірших умовах сиділи, ніж ми. У нас була локалка, ми могли хоч вийти там погуляти, а вони сиділи в камерах завжди.
Пишуть обмін, ти чекаєш, ну, типу, щоб мій був. Ну, ти так чекаєш, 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 немає. Ну, таке розчарування одразу. Потім на наступний день, ну, ти чекаєш, щоб хтось тоді тобі подзвонив і сказав, да, він, ну, з ним все добре, він там про вас думає. І так от трималися. Ну, дитині, знаєте, я старалася, я завжди кажу своїй дитині правду, яка би вона не була, бо, ну, просто так якось її, ну, <laughs> не кажу такими словами, як дорослому, стараюся на його вік. Ну, він знав, що батько в полоні, що ми його чекаємо. Я постійно казала, твій батько приїде, все буде добре, ну, ми його дочекаємо.
Пішов слушок по зоні, що буде обмін. І хлопець, який по списку <coughs> передо мною, йому сказали, що він є. А я думаю, ну, а вдруг і я. І пішов, одів чисту рубаху, там зібрався трошки. І там, що були в мене мої речі, я казав, ну, своєму другові Сані, кажу, я завіщання, кажу, оставляю тобі. Ну, тобто всі свої речі передав йому.
Знаєте, він так схуд, що я казала, одягни куртку з довгим рукавом, бо ну, я ніколи у чоловіка не бачила такі, ну от у мене худенькі ручки, от у нього такі були саме ручки. Ну, дуже, в нього були загострені такі риси обличчя, ну, він дуже схуд, дуже схуд. І от коли вони повертаються з полону, я помітила по інших хлопцях, в них як сірий такий колір, ну, вони бачать люди сонця, так сірий колір обличчя. Ну, все рівно то був <laughs> ну, мій чоловік, мій Славік.
Служиться мені добре, тому що родина вся рядом зі мною. Гарний край. Я звідти там в Азовсталі познайомився з хлопцем, і він мені розповів <laughs> про Мукачево, про цей клімат. І я там з Азовсталя ще дружині сказав: їдь до Мукачева. І потім я узнав, що вона тут мене чекає.
Того Маріуполя, який би я хотіла повернутися, його вже немає. Може, я вже і не хочу туди повертатись і бачити, як там стало. Може, вже краще бути на новому місці. Багато людей було вбито, багато чого було знищено. Цілий район, де пройшло все моє дитинство, більша частина мого життя, того району немає. Та вже би я не хотіла, ну, я не хочу то бачити. Я і відео ніколи не дивлюсь, ні фотографій. Бо, ну, того, що ти вже знав колись, того вже немає.